Привіт, друзі! Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, та підтримайте мій проєкт. Сьогодні ми тримаємо в руках не просто дві гривні, а справжній маніфест незламності. Це пам'ятна монета дві тисячі двадцять п'ятого року, присвячена сто двадцятій річниці від дня народження Ніла Хасевича, головного художника українського підпілля. Почнемо з боку, де розгортається ціла панорама боротьби. Тут відтворено елементи його знакових робіт. Дизайн стилізовано під бофон, скорочено від бойового фонду. Так називалися гроші української повстанської армії, які Хасевич створював у глибокому підпіллі. Зверніть увагу на напис «До волі народів і людини» та цифру триста. Це пряма відсилка до того, як працював спротив у сорокових роках. Бофони були тогочасними донатами, люди передавали кошти чи продукти на армію, а натомість отримували такі квитанції. Найдивовижніше те, що Хасевич створював друкарські кліше в тісних і вологих бункерах під землею. Він писав: «Я не можу битися зброєю, але биюся різцем і долотом». Радянські спецслужби полювали на нього роками. Коли митцеві запропонували здатися, він обрав смерть у бою. Перегортаємо монету. Перед нами портрет самого художника, виконаний у стилі деревориту. Різкі, експресивні лінії передають характер людини, яка в юному віці втратила ногу, але не зламалася. Цікавий факт: роботи Ніла Хасевича експонувалися у Варшаві, Празі та навіть у Лос-Анджелесі. Але замість світової слави він обрав боротьбу. Для колекціонерів монета виготовлена з нейзильберу, тираж до сімдесяти п'яти тисяч штук. Вона входить до серії «Видатні особистості України» та вирізняється дуже рельєфним карбуванням. Ця монета – доказ того, що мистецтво може бути сильнішою зброєю за кулі.